Виконавчий комітет Кобеляцької міської ради виступив з ініціативою долучитися до грантового проекту від Helvetas Swiss Intercooperation під назвою «Підтримка відновлення громад на сході України». Одним із критеріїв було облаштування укриття, зокрема його вмеблювання. Враховуючи потребу в дооблаштуванні укриття міського садочку «Золотий півник», було прийнято рішення подати заявку на участь у цьому проєкті.
Знаючи, що ми шукаємо благодійні організації для облаштування укриття, до мене з пропозицією взяти участь у проєкті від Хельветас звернулася нинішній керівник управління освіти, культури, молоді та спорту Світлана Царичанська. Ця ідея була підтримана, так як укриття нашого закладу потребувало меблів. Але заявка для участі в проєкті приймалася лише від громадських організацій та благодійних фондів.
До мене, як до голови громадської організації «Кобеляки допоможуть», перед Новим роком звернувся заступник голови міської ради Кобеляк Михайло Брейко із пропозицією взяти участь у грантовій програмі, впевнивши мене, що в разі вдалої угоди виконавчий комітет Кобеляцької міської ради візьме на себе всю найважливішу частину роботи, тобто подання проектної заявки, у разі перемоги супровід та реалізація. Ми успішно заключили договір і почали працювати.
2 місяці поспіль команда, до якої увійшли депутат міської ради Сергій Галушка, який здійснював юридичний супровід, депутат міської ради та керівник закладу Наталія Голтвянська, голова громадської організації «Кобеляки допоможуть» Юрій Дейнека та завідувач сектору економічного розвитку та інвестицій Марина Пелюхня поетапно реалізовували грантовий проект. Від імені керівництва виконавчого комітету Кобеляцької міської ради, депутатського корпусу, батьків та вихованців і працівників закладів висловлюємо щиру подяку представникам Helvetas Swiss Intercooperation. Щиро дякуємо громадській організації «Кобеляки допоможуть» за співучасть у реалізації проекту. Завдяки вашій підтримці близько 300 вихованців можуть отримувати освітні послуги в комфортних і безпечних умовах. Разом ми досягли важливої мети – забезпечили безпеку життя наших дітей.